Різня в Києві. Невідомі порізали колеса майже двох сотень автівок. Сьогодні зранку багато хто не зміг поїхати на роботу. На шиномонтажах тепер шикуються черги, купи пошматаних коліс зростають, а водії переконують, дірки робила ціла бандитська зграя. Навіщо? Галина Сергеєва.
Не шини, а справжнє решето. Цілий житловий масив у Києві атакують автомобільні вандали. Спочатку вони били вікна битами, потім обливали автівки кислотою. Останніми днями пробивають колеса. Водії переконані, хтось хоче на них заробити.
Шилом, да, ось даже точка есть.
Одразу два пробитих колеса. Саме такою знайшов свою газель Олександр Іллінський. Автівкою чоловік заробляє собі на життя, перевозить вантажі на замовлення. Сьогодні роботи вже не буде.
Что я могу думать? Опять деньги.
Таких авт із пробитими колесами тепер ціла вулиця. Атака на них тривала всі вихідні, переважно вночі. Зараз тут скрізь авторемонт. Водії стверджують, що минулого тижня вздовж дороги з'явилася розмітка. Аноніми повідомили автовласників, вони можуть стояти вздовж вулиці тільки за гроші.
Видел такую бумажечку, места тут будут оплачиваться. Типа, если вы согласны, напишите в, в этой бумажечке номер телефона свой, номер автомобиля, мы с вами свяжемся и проплатите деньги. За что? За то, что на дороге стоит моя машина? Ее никто не охраняет, за что, за что платить?
Вікнам удалося роздобути один з тих листів щастя. У ньому невідомі наказують водіям платити по триста гривень за місяць за послуги парковання. Причому жодного паркомату, бо навіть знаку про платну стоянку тут так і не з'явилося. Місцеві жителі твердять, у такий спосіб запрошують платити за стоянку тут не вперше.
По одной нет, то есть по нему не видно. Особенно.
Прокалывали, это не первый случай. Пять машин спалили. Это было в марте месяце.
Вікна звернулися до Київпарксервісу, що завідує всіма стоянками в столиці. Втім, там запевнили, до злощасної вулиці діла не мають. Тим часом на шиномонтажеві поблизу зростає гора понівечених коліс.
Бокові проколи від одної дирки до шести дирок. Більше трьох дирок ставимо камери. Камер в магазині нет, тому що дирок було більше, ніж три і п'ять.
У міліції протягом останніх діб тільки й роблять, що приймають заяви від постраждалих автовласників. Будь-яких версій того, що сталося, поки що не розголошують.
Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою, частиною першою, навмисне пошкодження майна.
Тепер водії домовляються залишати на ніч вімкненими відеореєстратори. Галина Сергієва, Олексій Симаков, Олександр Юткович, програма «Вікна» С Т Б.